Правда? Добрий день.
Добрий день.
Не все. То. Ви завідуєте тим замком?
Так, я тут працюю. Тут у нас картина польського художника Стефаника, фотографія частини замку зверху, коротка історія, перелік власників. І от там є скринька, куди нам десь дають пожертви на утримання і відновлення замку.
Пожертви. Файно.
Добрий день. В великих замках то десь можуть бути такі, якісь трошки відреставровані, якісь побиті такі от десь. А щоб знайти справжнє, це дуже-дуже тяжко.
Mm.
Коли штурмували якийсь замок чи фортецю, коли його брали, ніхто не шукав золото і гроші. Першим ділом забирали зброю, порох, продукти, а вже потім все решту брали.
А чого, що воно в дефіциті було?
Звичайно, важливе саме була зброя. Тут у нас верхній каземат, у нас тут є експозиція оздоблення, яке ми розкопали. Це є оздоблення, яке колись було на фортеці, тому що це не був замок, це колись була фортеця в тисяча шістсотому році збудована. І от всі оці от, от карнізи там різні, різні вироби, оце карнізи.
Ну, а це камінь чи це.
Оце Це є жовтий пісковик. Фрагменти от лапи лева, от є, з манікюром. От є плече лева.
Ага.
О, це значить десь був якийсь барельєф, бо ми знаходимо тільки фрагменти, ми не можемо знайти щось. Якщо є отакі от дві фігури, які вінчали колони, значить десь мали бути і колони, правда?
Угу.
Але ми не знаємо, тому що в тисяча шістсот сімдесят шостому році, коли була війна між Річчю Посполитою і Османською імперією, всі замки фортеці були зруйновані. І після тої війни, як фортифікаційні споруди, їх вже ніхто не відновлював, вони вже не мали ніякого військового значення. І от власники в тій стороні, там була п'ятикутна, чотирикутна вежа, то вже були Потоцькі. І вони десь орієнтовно тисяча шістсот вісімдесятий — тисяча шістсот дев'яностий роки відновили там ті дві вежі, добудували стіни, бачите, вже інакший камінь, з білого каменю. Бо сама фортеця з червоного пісковика збудована.
Угу.
І вони в той час собі там збудували відпочинковий палац. І з того часу наша фортеця стала замком. А так то була фортеця допоміжна до Бучацького замку.
Ага.
О. А вже в тисяча вісімсот вісімнадцятому році власники Продають замок, Бучацький, Підзамочківський, і дозволяють розбирати на будівельний матеріал. От з того часу всі ті замки, вони занепадають. Тому вони от в такому стані. Ну, наприклад, є оця от табличка, це ми, я її знайшов там, коли ми палац розкопували, розчищали.
Мгм.
Отут, наприклад, добре видно, що Октобер. О!
Угу.
Октобер. Можливо, це якраз була табличка, коли був збудований палац, і вона була там заложена, що він десь у жовтні місяці десь був закінчений, чи, чи може закладений, чи там як, чи розпочати і так далі.
Чи розпочати, да.
Ну, от такі от різні фрагменти, то є тут різні узори, наприклад. От такі от, от десь він там з чогось. От, але ж воно просто має цінність чим, що воно двісті років лежало в землі, а чотириста років тому майстер, який мав зубилий молоток, міг такий шедевр робити. Це не
Мгм.
Угу.
зараз, не теперішні митці, так, не теперішні, допустим, там інструменти.
Це взагалі дуже красиво.
Ну це, наприклад, такі от є. Це вже, це, по-моєму, вже так, більше так з вапна, з цього. Це десь карнізи якісь вон вже з палацу, це трошки там пізніше.
Ну, тобто, це то може бути ліплене, та, а це висікалося з суцільного каменю.
А це з каменю, це видно, що це видно, що це камінь пісковик. Пісковий камінь, от такий, як герб у нас там на, є в нас з такого пісковику, він зроблений, жовтого пісковику. Він дається оброблятися.
Мгм.
Він дає, от колона така, одна от частина другої такої колони там. І це от оздоблення. І є от кругом там на вежі, наприклад, є там кругом є такі великі піс-, піщані камені, блоки, з яких робили кут. От один сюди стояв, другий в цю сторону.
Мгм. Мгм.
І вони їх так от, от перев'язували. Чому? Тому що великий блок, він не є тяжкий, він є легкий, і ним легко перев'язувати, ну, перекривати один другий. Це те, що от стосується от цього. Зараз вийдемо туди наверх. Тут у нас надбрамна вежа. Тут у нас знаходиться макет механізму, який має піднімати розвідний міст.
Ага, це цікаво.
Тому що там, де ми заходили, де ми заходили, там спереді був рів і там був міст. І частково він виходить.
Мгм.
І частина того моста вона розводилася. І от я зробив такий макет, щоб можна було собі краще просто уявити, як воно могло би бути.
Як воно працювало?
Бо ми ж не знаємо, ми не можемо знати, як воно.
Мгм.
Але сам принцип. Десь от ланцюги виходили через портали, там зачіпали за цей от і таким чином там от він пускався міст, і, наприклад, десь приблизно. І отак, то він піднімав, брама закривалася, ще частину мосту піднімалася, прикривало браму.
Мгм.
Це був додатковий захист. Оця брама невеличка, так, о, вежа невеличка над брамою. Вона є фактично такі брами, вежі такі є в кожному чи замку, чи в кожній фортеці обов'язково. І в них таке призначення. Або частину мосту розводити, або піднімати навіть Браму.
Ага.
Бо, от, наприклад, Паланок Мукачівський, якщо ви там
Ну добре, а тут як були на. Ну, тобто тут стояли війська, ви кажете, ну, гарнізон, та.
гарнізон.
Ну, а мали ж бути десь якісь, ну, чи казарми, чи як то називається?
Так, звичайно, приміщення.
Десь, де мало бути
От там є, я вам показував е, картина, реконструкція польського художника Щепаника, і він там дуже добре відобразив, знову ж, як воно могло би там бути. Будинки. Будинки були отут, і будинки були там, за муром, тому що це була основна частина, а там за муром також. Там був рі-, е, е, земляний вал один, земляний вал другий, там підпірна стіна, воно також було закрито, тут був рів. Ну і звичайно, що конюшні могли там бути для фуражу, для коней і так далі.
за стіною вже, та?
А тут могли бути будинки, де там е, жила прислуга, чи там сторожа, де була десь. Але справа в тому, що ніхто не жив в кам'яних будинках в той час. Або глинобитні, або дерев'яні.
Угу.
Тому тут нічого воно не збереглося. Все, що було з глини, воно розповзлося, все, що було з дерева, або згоріло, або згнило. От і все. І навіть під такі будинки навіть фундаменти ніхто не робив.
Ну так.
Тому і фундаментів ніяких нема.
Просто на землі.
Фундаменти робилися от під кам'яні мури, під каземати і так далі. Бачите, той бастіон, і там жолоб вмурований в мур.
Ага.
Ну, люди практичні, вони просто так де-небудь ліпити жолоб не будуть. Значить, десь в тому районі мала би бути якраз вода, бо якщо був жолоб, там був злив, могла бути баня, могла бути там коней напували десь, якийсь от для того був злив.
Мало бути.
Ну і скоріш за все, що от на цій от площадці рівні, отут вода дерева, і така рівненька площадка, бачите, ніби тако пів, півкругом.
Угу.
Скоріш за все, що якраз тут і була та криниця, бо от жінчин брат, це він звідси родом, от він з п'ятдесят четвертого року, то він каже, пам'ятає, як був малий, пам'ятає, що десь тут була криниця засипана, але не знає точно де. Стіни були там трошки вищі, ну взагалі наші стіни не були такі високі. У нас взагалі тут по документах то виходить, стіни були від чотирьох до шести метрів висотою. Це як де, як в якій стороні. От. Товщина також невелика, метр п'ятдесят, і от тільки там в одному місці є участок один стіни на бастіоні, метр вісімдесят. Тому що, в принципі, така зброя була, що ні товщина, ні висота муру, воно ролі не грає абсолютно ніяк. Це старі замки, такі як Теребовлянський, Бучацький замок, той самий Кам'янець-Подільський чи Хотинський, то ще колись штурмували, коли зброя була списи, луки, драбини і так далі. Коли це ж. А ці замки вже ніхто не штурмував з драбинами.
Оце є один вхід сюди в палац. От оздоблення, знову ж так само, без документів, без нічого, але я вважаю, що було іменно на фортецю. Чому? Тому що коли будували палац, на те оздоблення вже ніхто уваги не звертав, його використовували просто як будівельний матеріал.
Ага.
Фрагмент.
Ага.
Відповідно, і там ще є також фрагмент. Такий от.
Бачиш, е, надписи полишалися. Ви
Ага.
За надпи... Давайте за надписи трошки пізніше я вам розкажу, нагадайте мені.
розкажете, що щось та файно.
Зараз сюди.
Бачиш, частина будівельного брата.
А там була п'ятикутна вежа, в тій стороні чотирикутна вежа, а це була стіна між ними.
Ага.
А оцих стін їх не було. Це вже коли будували палац, це вже якраз оці стіни потім вони добудовували. Ну от п'ятикутна вежа, отут є.
Камін.
Угу, комен.
Отут є вхід замурований. О, видно тут. Це був сюди вхід у вежу з тої сторони.
Угу.
І от в цій стіні, тут і отут, тут були бійниці дві. З середини вони замуровані, з надвору вони відкриті. Оце вже коли переробляли під палац, ми вже тут, тепер вже видно, то, бо тут були трохи діри, то ми вже тут ще позаліплювали. Це вже коли переробляли під палац, то всередині тут замурували, з надвору там залишили, замурували оцей от вхід сюди, і тут же робили, скоріш за все, що якусь кухню. І от фрагменти знову, бачите, от один фрагмент, от ще один такий фрагмент, оце от фрагмент.
А, ага.
Це все оздоблення були фрагменти. І вже просто їх пускали сюди. Ну і коли ви глянете, бо сама фортеця була збудована з червоного пісковика, це міцний камінь, твердий, його він не, практично він не обробляється. Його називають червоний камінь. А вже тут, бачите, є всякі. Жовтий пісковик, червоний пісковик, і вапняк тут, і цегла, бо вже Потоцькі в той час вже й почали навіть випускати цеглу. Тому тут є всякі моди. Як була зруйнована вежа, що тут від неї залишилося, що валялося під ногами, це все пускали в діло, щоб просто його не викидали.
Хм.
От камін залишився, ще залишки каміну там на другому поверсі.
Ну, а то було, е, бо я бачу, що з цієї сторони, як іде комен, і в цю кімнату, і в ту кімнату.
Зараз ми там, зараз йдемо сюди. Зараз заходимо сюди. Пішли, Джулі. Оця кімната — це є камінний зал.
Mm.
От. Знову ж бачимо, от є е, низ каміна, оздоблення викус.
Угу.
Одна стіна, і отут йшла друга стіна. Вони отак йшли догори, там звужувалися. Он камінь виступає так трошки. Це в каміні елемент так званий зуб. Він обов'язково має бути, тому що коли йде дим, має йти отак от трошки через той зуб і тоді в комин, щоб не виходив він на подвір'я. Це елемент такий каміна.
Ага.
От. А тут ще була пічка. І от маємо димохід від каміна, цей димохід від цієї грубки пічки, а там той димохід звітам, від тої, від тої кухні, де там, скоріш за все, що була там кухня.
Угу.
То цей зуб, то...
Тут-тут-тут-тут так не можна, бо там може висіти камінь.
Добре.
Небезпечно.
Е, зуб то та... Е, це є оця штука, що вона отак іде, ні?
От, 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 ні-ні-ні, ні, ні. От камінь виступає трошки сюди.
Ага.
Виступає камінь. Ну тут воно було підштукатурено. От той, той камінь, що так от виступає сюди, він і називається зуб.
Ага.
А сама стіна, от дивіться, бачите, от звідси і до цих пір стіна йде рівно. А там далі, бачите, вона йде сюди, падає.
Так. Сюди. Ага.
Бо в каміні це так має бути збудований камін, що от дим якраз, щоб він не вертався сюди.
Ага.
Тому що коли дим буде рівна стіна, не буде того зубу, дим може піти туди, як то вдаряється в стіну і починається закручувати. А так він собі от йде, як по стіні, як лиже, виходить сюди, а там комин, і там є трохи тяга, і його затягує туди. Оце якраз по цьому і видно, що і, і боки такі самі, от бачите, так само от боки.
Угу.
<coughs> Ця стіна, вона йде тільки от до першого поверху. На другому поверсі, видите, стіна поштукатурена, не примикає.
Угу.
А слідуюча стіна йде догори. І от одна і друга кімната на другому поверсі вони об'єднані.
Угу.
Значить що, зал. Там чотирикутна вежа на другому поверсі, також кімнати об'єднані. Значить що, другий зал. От ми вже маємо бальний зал, банкетний зал. Вже от відпочиваємо, балюємося і так далі. Підлога рідна, така, як вона була. Оця от. Це є свідчення того, що ніхто тут великі кошти не вкладав, тому що воно було тимчасове, відпочинкове, е- щоб можна було приїхати, погуляти і все. Фундамент печі, навіть фундаменти печі, вон є фрагмент оздоблення. Вон справа карніз.
Угу. Угу. Та, і тут також бачу.
А це вже це трошки інакше. От. Там вже одна і друга такі от дві ніші, тут також вони використали оздоблення, але видно, що були двері. От одвірки, видите, двері були. Такі от, от зигзаг.
Ага.
Були двері, скоріш за все, що там було поштукатурено, двері були за шклом. Я припускаю, були полиці, це були посудні шафи. Скоріш за все, воно під це підходить.
Ага.
Що це можуть бути посудні шафи обсервант. Плюс до того, отут є ще фундамент печі, отут є піч, і там була піч. А там ми ніде не знаходимо ні печей, ні каналів, ні фундаментів, абсолютно нічого. Тобто та сторона не е, опалювала. Ну і плюс до того, як говорить, там не документи, а там е, розповіді і так далі, ті, що дійшли до нас, що
Тоже ніби. А ні, це не
Угу.
він використовується в основному в теплу пору року.
нагар, це якась типу смола.
То от я дивлюсь.
От, наприклад, зараз рання весна, вже можна приїжджати. Ну тоді не було такого клімату, як зараз. Тоді ще було набагато холодніше, <laughs> ніж зараз.
Ну так.
Клімат був зовсім інакший. Ну, можемо обійти туди з тої сторони. Ну, тут ще звідси є також там цікава така от відмостка кругом виложена будинок.
На чому? Ну і тут видно отвори от такі великі, один, другий, вон там. Видно, що тут були балки, які стояли. І, скоріше за все, що тут був піднавіс, а на другому поверсі був балкон. Бо ви дивіться, навіть зараз, на початку весни, ми от стоїмо отут, от, і от сонячна сторона, оця от вся. І тут гарно тепло.
Mm.
І, допустимо, мати той самий балкон, той самий піднавіс, затишну сторону, от якраз воно.
Хм.
Е, суть, виходячи із е, того ландшафту, із тих краєвидів, які із цієї розположення цієї місцевості, скоріш за все, вони якраз іменно в нашій фортеці і збудували собі палац, тому що це було якраз доречно.
Mm. Спокійно, вітер не віє.
Так, так, так.
Ми там були, то там прям чутно, що
А тут, бачите, от зараз стоїте і тут затишно.
вітряніше. Та, тихенько, взагалі.
А літом, коли отут от взагалі трава, дерева, тут ну, взагалі це є. Ну, мені вже не один сказав, що райське місце. Ця підлога тут, я так навіть припускаю, що можливо ця от підлога навіть ще залишилася з вежі. Тому що це був вхід в вежу чотирикутний.
Угу.
От стіна товста, яка, бачите, от. А вже коли переробляли палац, то вже от, бачите, з цегли тут підмурували з одної і з другої сторони, щоб поставити якісь нормальні двері. То вже тут було, просто воно розсипалося тут вже тут. Тут частинка тільки от що залишилася. Все. А це могла бути ще підлога навіть з вежі, тому що от якраз оці от мури, о, це була вежа. А вже ці, це вже потім добудовано.
Угу.
Оце, о, це вже потім добудовано, бо ця частина е, зовсім інакша. І так само от навіть на стіні видно, бачите, на стіні видно, де примикала стіна. Вона ті.
Угу.
Видно, де примикала стіна.
Мгм.
А вже на другому поверсі того вона не примикає. Того немає. Значить, ні з тої, ні з тої сторони вона не примикає. Тобто на другому поверсі це якраз був другий зал. Ну, от ще тут також от цікава кімната. Тут підлога інакша.
Угу.
Це плити в пісковиках. Вони вже тепліші. Вони вже так, е, ну, холоду такого не тримають. Плюс в цій стіні є така ніша. Могло бути тут зеркало. А тут полка, де там пані тримала туші, тіні і помади, і шампуні різні. От вона знає. <laughs> От, і плюс підлога така тепліша. І плюс, як я вам казав, з тої сторони яр і болотиста місцевість. І вивести навіть каналізацію сюди набагато простіше. Тут, скоріш за все, я схиляюсь до того, що це могла бути ванна, кімната, вбиральня і так далі.
Угу.
Все.
Хм.
Судячи от з того, от, з тих елементів, які ми тут бачимо. Ну, як і призначення тих кімнат. Може, це для прислуги.
Можете, ну, є ще одна річ. Треба ж було вийти на другий поверх якось десь.
Ну так.
Ну, о. І також я тут всередині ніде не знаходжу, де би можна було це зробити, вийти. Але на цій стіні є от отвори такі, от один, другий, там от такі отвори.
Є дирки.
Можливо, десь звідси далі, туди був така дерев'яний трап, такі сходи зроблені, що от звідси і можна було виходити на другий поверх. Таке також можливо, бо просто так робити ті отвори в стінах, для нічого, це ніхто не буде.
Ну так. Для чого?
Є, може, десь є в архівах, десь в Кракові, може в Варшаві. Ну, може, навіть і у Львові можуть бути десь там, бо там є палац Потоцьких, а палац цей вже будували Потоцькі. От. Ну, а тоді ж все одно воно мусило робитися все по проекту. Можливо, десь якась проектна документація, можливо, якісь нариси, якісь очерки. Та, може, може там щось би можна було і знайти. Ну, але це вже треба. Це науковці мають тим займатися.
От якраз проглядається, що шар, що тут щось є і.
Ну, от, ні, от якраз що? Що це от якраз є? От стіна, яка тут була, вона ж була такою та стіна.
Ага, обвалили.
Ота стіна, вона якраз і впала сюди. І от ми маємо тут каміння, штукатурка, далі там земля і так далі. Оцей от камінь, починаючи від кута, і от повністю сюди, оце камінь звідси.
Угу.
Це ми тут розкопали його, вибрали, землю вивезли, а цей от камінь, це якраз це звідси, то, що впало з мура.
Угу.
Ну і плюс тут всередині також. Що повністю всередині от було засипано. Ми не знали, що тут є ті мури.
Ага.
Взагалі абсолютно нічого не знали. От по стіні видно. Бачите, на стіні такі тріщини на каміннях.
Угу.
Це от доки було засипано, і той камінь всередині, пісковик і вапняк, він просто там гасився. От, все, можете ви побачити.
Це воно тебе від трави розвивається?
Це було, це є наверху, це є наверху, а це в землі. От що з ним робиться.
Угу.
Він просто розгашується, тріскається і все, тому що земля тримає вологу, камінь той вбирає, плюс мороз десь притисне, десь примерзне, волога, сніг і так далі. І воно свою роботу робить. І так само і штукатуркою, бо штукатурка вся від того і обсипається.
То воно, оце все, це все було під землею, оце все, так?
Всередині взагалі оце от все було от на таку висоту от було засипано.
То це доки воно було? Це вже тепер десь чистилося?
Ну, ми з, з, з дві тисячі п'ятнадцятого року два з половиною чоловіки тут працює, це якраз за той час.
А, то... Тобто в дві тисячі п'ятнадцятому році це все, що було під землею, це все ви оце розкопали, відчистили.
Так, так, вон там є вон старі фотографії, я вам покажу, можете там подивитися.
Ого. Ого.
Сюди, щоб зайти, от, допустим, туди ми заходили, то треба було отак зігнутися, бо тут було засипано.
Ого.
Серйозно. Розкажіть ще про надписи ці, бо я дивлюся, що все по- польською, ну, тобто не...
А, надписи ці, ну, тисяча вісімсот вісімнадцятий рік я вам казав, що вони продають і дозволяють розбирати на будівельний матеріал.
не...
І от середина тої ніші, от, ніша отого. І посередині тої ніші, ну там ближче підійдете, там є. Там якраз саме стара, стара дата, яку ми знайшли, тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Може, щось є десь старше, не знаю. Може, вона, ми просто, може, десь не бачили. А може, вже просто всипалася штукатурка. Але щонайменше в тисяча вісімсот сорок восьмому році любий сюди міг залазити і писати все, що він хотів. Тобто воно не використовувалося. Це є свідчення його. От. Там воно є написано також, там К. Струтінський, тисяча вісімсот сімдесят другий рік.
Угу.
Таке так само. І е, з тої сторони, допустимо, там, там є також прізвище Кауфман.
Ну, от я бачу, якраз Кауфман писала, та.
Ну, так. Тому що в Бучачі жили євреї, жили часто, мало поляків, в основному жили євреї, кілька поляків. Тут на Підзамочку жили поляки, кілька євреїв і кілька сімей українців. А далі українці вже жили вон туди, подальше по тих селах. Це все так, як було подібне. Ну і е, зараз люди приїжджають, хто зна звідки, з Америки, і можуть лишати свої автографи. В той час я не думаю, що хтось з Кракова чи з Варшави приїжджав в Підзамочок, щоб тут щось надряпати. Скоріш за все, оці округа кілометрів двадцять люди, то вони десь, може, тут були і могли залишати свої от свідчення. Та якраз от ті свідчення, це історичні свідчення, це, по-перше, підтверджує, що він не використовувався замок раз, а по-друге, для науковців це є кладізь, це можна вивчати етнічний склад цієї території, який він там був в той час.
Ну, так.
Дати всі, які тут є, надписи там є, а надписів багато є. От, наприклад, клеймо можете зафіксувати, тому що я не знаю, скільки воно протримається.
Там хтось написав сердечко W плюс S чи що там.
О!
<laughs> Це просто.
Зараз ближче подивимося. Угу.
Е, це просто.
Оце, що я якраз приблизив.
Та-та-та-та-та.
Частина зірки Давида збереглася. О, частина зірки Давида,
О-о-о.
Угу.
кінця. Це є клеймо майстра. Ну, одні кажуть, що це, допустимо, там єврей якийсь штукатурив на дворі. Я схиляюся більше до того, що це не єврей, а його фірма могла штукатурити, але в той час кожен майстер, майстер чи власник тої фірми ставив клеймо, щоб було зразу видно, хто напартачив.
Пішов? О.
Так само всередині, де є та ніша, там також тими великими буквами, там трум, щось таке от пише таке.
Угу.
От. Це також клеймо майстра, який робив там десь всередині.
Угу.
Такі клейма ставив. Ну, а це його зберегти неможливо, бо штукатурку воно ну, ніяк не збереже. З часом воно облетить, але воно в фотографіях мало би залишитися. Да.
Це десь там використовується.
Тобто ці надписи це не було як якісь, ну, це, це просто отак собі люди, поки він існував, люди приїжджали і собі лишали.
Це просто люди завжди, як тепер люблять писати всюди, так і тоді залишали автографи.
Хуліган, коли придумали А ти мені сподобало W плюс S і сердечко, то це щось з чимось.
Е, е, починаючи, маємо маємо е, точну дату, починаючи з тисяча вісімсот сорок восьмого року і до сьогоднішнього дня.
Да, це просто вже.
І, і от там от маєте Маша і Роман є вон написані.
А от якраз Кауфман видно. Труш.
Ага.
І через п'ятдесят років це буде історичний факт. Хоча на сьогоднішній день воно виглядає
Це якийсь хуліган.
Ван- вандалізм, та.
варварство, хуліган, вандалізм, варварство, так, ну.
Я от, я от за це думаю, що це ж теж вандалізм був, але...
Мені не один, не, мені не один казав, що і тоді були вандали. Але з одної сторони вандали, але з другої сторони, вони ж нам залишили свідчення, факти історичні. Ми зараз це вже не сприймаємо, як ми можемо там сприймати Машу і Рому як вандалізм.
Mm.
А це вже ми не сприймаємо як вандалізм, ми сприймаємо історичний факт, підтвердження.
А ось тут ще Маруся пише. Оце от, знаєш, ти дивишся, от на оці надписи, ти дивишся як на історичний факт, а на цей от надпис, е, що там, Маша...
Так, Маша, так, але я кажу, але через п'ятдесят років це буде інакше.
<laughs> Та, то вже ти дивишся як на вандалізм. Воно вже буде інакше. Та, та, та.
<laughs> Так що воно все, так, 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 все воно приходить.
Як воно міняється з плином часу?
Це мене там дуже сподобалось, хтось намаль... ну, вистругав сердечко, написав там ініціали. Це просто.
Так, ну є багато таких. Ви не дивитеся, якщо на, ну, наш такий невеличкий над нами такий запущений от замок. Ви візьміть, що на великих спорудах історичних світових цілих. Що на тих самих пірамідах я більше чим впевнений, що там є автографи наші.
Угу.
Ну, тут. Так що це.